Помилки, які роблять майже всі туристи в Парижі, а потім кажуть, як їм не сподобалось місто. Остання найболючіша. Ну і перше — це спішать, намагаються за два дні встигнути все. Ейфелева, Лувр, Нотр-Дам, Гарньє, Сена, і в результаті пам'ятають тільки втому. Не залишають часу просто посидіти з кавою і дивитись на людей. А саме ці моменти найпарижські. Друге, не бронюють квитки онлайн, стоять у чергах в Лувр або на вежу, хоча все можна зробити за хвилину завчасно з телефона. Париж любить підготовлених. Наступне — це погоня за фото. Деякі проводять годину, а то і більше, шукаючи ідеальний ракурс біля вежі, замість того, щоб просто підняти голову і відчути момент. До речі, я знаю найгарніші локації для фото, і в моїх турах дівчата залишаються з неймовірними кадрами, витрачаючи небагато часу. Тож приєднуйся до наступного різдвяного туру десятого-чотирнадцятого грудня. І остання, найболючіша помилка – їсти у неправильних місцях. Багато туристів сідають у перший ресторан біля Ейфелевої або на Єлисейських і потім дивуються, чому дорого і несмачно.